Чи задумувались ви над тим, чому ви тут і зараз, і як ви сюди потрапили? Це відео про ретроспективу, про те, щоб ви подивилися на те, чому ви зараз тут і куди ви хочете рухатись далі. Що вас мотивує, що вас болить, а що вас тригерить, і які у вас є страхи перед тим, щоб піти і зробити наступний крок. Тут я зробила таку класну схемку, намалювала її, хочу з вами її пройти, щоб ви поступово або собі її відтворили самостійно на папері, десь в зошиті чи будь-де, або можете її собі роздрукувати. У вас буде лінк в описі під відео. Це є одне з моїх практичних завдань на курсі QA Practice. Просто таке мотиваційне більше і особисте завдання для того, щоб зрозуміти, чого ви хочете і як туди прийти. Я вам покажу тут ось так виглядає ця схема. У вас є лінк в описі, щоб її скачати. А тут зараз в цьому відео я розкажу, як саме її намалювати і що де заповнювати, і як саме, про що вона, де ви є і де ви будете за 3-6 місяців, і як туди дойти. Крок за кроком будемо розбирати. Щоб ви поділилися, чи ви щось таке робили, чи ви вже якось аналізували свою ситуацію, чи, можливо, це щось нове для вас, і чи було це корисно, чи було це цікаво, чи ви взагалі зробили це, чи ви пропустили це відео, думаєте, на що воно мені треба. Тому розкажіть, будь ласка, свій досвід, свої враження в коментарях. Я читаю все і всім відписую. Поїхали! Буде практично та феєрично, як завжди. Дивіться, ви зараз тут. Це те, що у вас є. Ви тут. Вам потрібно виписати в цьому моменті ваші болі, ваші тригери, те, що вас нервує, і ваші бажання, те, чого вам хочеться. Наступна наша точка оця, ось тут. Тут ви будете за 3-6 місяців. Це в нас перше, це в нас друге. Тут вам, в цій точці, вам треба виписати, чого ви боїтесь, ваші страхи, ваша зміна, так? Наприклад, це може бути Зарплата, роль, статус. Таке, що вимірюється. І третє – це нові бажання. Нові бажання. Що ви можете собі дозволити? Що зможете дозволити? Наприклад, якщо у вас збільшиться зарплата, що ви собі купите? Так? Тобто тут у нас є те, що у вас є. Тут те, що має бути. Чого хочете, там, де хочете бути. Щоб попасти з точки 1 в точку 2, нам потрібно зусилля, так? І це є точка 3. І ми її малюємо в таких двох лініях. Як дійти, що зробити. І в точці 3 ми мусимо прописати наші зусилля, наші щоденні звички. Щоденні звички, які вплинуть на те, щоб ми рухались вперед і досягли нашої бажаної точки. Ось тут можете написати свої зусилля. 5, наприклад. Які маленькі дії вам потрібно робити щодня, щоб досягнути те, що ви хочете. Четверте, яке ваше ставлення до зміни? Після того, як ви вже собі прописали оці речі, тобто де ви є зараз і де ви хочете бути, що вам для цього потрібно зробити, так? Яке ваше ставлення до зміни? Ви надалі хочете перейти з точки 1 в точку 2? І які є варіанти відповіді? Готова до змін. Що далі? Другий варіант. Треба багато чого змінити. Третій варіант. Роблю малі кроки. Не спішу. Хай все залишається, як воно є. І останній. Нащо Нащо мені ті зміни? Краще щось інше спробую. Тобто розуміння, що вам цих змін взагалі не потрібно. Ось. Тут важливо зрозуміти після оцих всіх кроків, яких треба пройти, і змін, які треба зробити, в якому ви з цих кроків. Чи ви в першому і думаєте, що далі? Чи ви в другому, де треба багато ще чого змінити. Тобто треба пройти цей шлях, як дійти і що робити. Тобто багато роботи перед вами. Третє, коли ви робите, але не спішите, то вам не настільки залежить. І ви тут не будете через 3-6 місяців, ви тут будете через 6, 12, 2 роки. Тобто не спішите. Четверте, тут ви розумієте, що вам комфортно в цій точці настільки, що вам не треба, не хочеться аж сюди йти. Тобто вам лінь оце робити. І в п'ятій точці ви одразу розумієте, що сюди вам просто не треба. Ви не хочете сюди йти. А це, можливо, була думка, накинута вам зверху від когось, що вам треба проходити цей весь шлях. Але внутрішньої мотивації у вас немає. І останнє питання, яке варто собі задати, п'яте. П'ятий крок цього завдання. Уявіть, що минув рік з моменту цього завдання. Що б ви хотіли побачити? Що змінилось? Що б ви хотіли побачити? Що змінилось? І це питання ключове, тому що за рік ви можете бути, звісно, там само, де ви є вже зараз. Тобто тут. А можете не бути тут, а перейти сюди. Або ще й далі. Тут залежить від ваших зусиль прикладених і залежить від того, що ви з цим, наскільки ви готові діяти для того, щоб пройти ще далі. Щоб не бути отут, а бути ще далі, ще на наступний крок зайти. І коли ви будете знати, що минув рік, уявите собі цю модель, коли ви подумаєте, що ось за рік я знову тут, чи, можливо, за рік я хочу досягти чогось більшого. За рік я хочу бути там і там, я хочу побувати там і там. Я хочу мати зарплату вищу, я хочу мати кращу посаду, я хочу мати більшу сім'ю. Я хочу, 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 хочу. І таким чином ви собі зможете збудувати таку мапу, яка у вас є. І ви просто зможете йти далі. Тому бажаю вам зрозуміти, де ви є зараз, зрозуміти, що вас болить, що вас тригерить, які у вас бажання зараз для того, щоб йти далі, для того, щоб знати, куди ви рухаєтесь, в які страхи ви підете, для того, щоб досягти тої точки бажаної вашої, які зміни вам потрібно зробити, тобто які зміни ви хочете, щоб відбулися в вашому житті, і які нові бажання ви собі зможете, які ви нові результати зможете досягти за рахунок того, що пройдете оці кроки. Тобто тут може бути якісь пройти курси, дістати підвищення, навіть не дістати підвищення, а попросити про підвищення. Бо дістати підвищення буде вже тут, отримати підвищення, так? Тобто, коли ваша зарплата фактично, наприклад, збільшиться, чи нову роль отримати, що вона вам дасть, чи вона вам дасть якийсь статус, чи просто можливість накричати на співробітників. Тому бажаю вам успіхів і розуміння, що вам потрібно зробити в кожному з цих кроків, а в першу чергу зусилля і щоденні звички, які вас приведуть до цих кроків. Це в нас є QA Challenge 1. Дайте знати, чи вам сподобалося. Ну що, як вам схемка? Сподобалось? Що у вас вийшло? Готові ви до змін? Ваше ставлення до зміни яке? Чи ви готові? 1, 2, 3, 4, 5? Напишіть, будь ласка, в коментарі, що у вас вийшло все-таки після цих ваших страхів, зміни, бажань і тому всього. Настільки всього багато треба зробити для того, щоб щось змінити. Адже страждати завжди легше, ніж зробити щось, що припинить ці страждання. Тому дайте, будь ласка, знати, це може бути ваш якийсь такий крок, який ви зараз здефініюєте, скажете вголос, і вам прийдеться його дотримуватися. А можливо, не прийдеться, і ви просто підете далі, бо змінили свою думку. Напишіть, що ви хотіли б, щоб змінилося за рік. Тому що це YouTube, можливо, ви за рік сюди зайдете і глянете, що ви написали, і подивитесь просто, чи дійсно у вас це вийшло, чи це було просто якась думка в моменті, чи ви її дотрималися і дійшли цей крок. Тому буде цікаво доволі. Я теж напишу, напевно, свою в коментарі. До зустрічі! Дякую, що додивились до кінця. Па-па!